Як ви думаєте, як може закінчитись ця війна? Тільки відверто.
Személyes véleményem. Az, hogy pontosan milyen vonulat mellett fog megtörténni ez a tűzszünet, azt én megítélni nem tudom, hiszen nem vagyok a stratégiai tudományok professzora, úgyhogy ezt a tudjam aránylag a lehetőségek szerint objektív képet alkotni az ukrán-ukrán helyzetről is.
Як військовий журналіст я намагався зібрати достатньо інформації, щоб мати змогу дати відносно об'єктивну картину війни в Україні, наскільки це можливо. Враховуючи нинішню розстановку сил і рівень та обсяг західної підтримки, я б припустив, що це буде саме припинення вогню.
Тобто домовленістю між країнами.
Ez egy nagyon jó kérdés.
Це дуже гарне питання. Чи буде досягнута угода?
Lesz-e megegyezés?
Я думаю, буде залежати тільки від українського народу, українських військових і українського політичного керівництва.
Ezt azt hiszem, az ukrán népen, az ukrán katonai vezetés és az ukrán politikai vezetésen fog múlni. Háborúnak óriási áldozatai vannak, és hogy ezeket az áldozatokat meddig tudja az ország megfutni, Ukrajna, azt csak ők tudják eldönteni, és csak ők tudják megmondani.
Всі війни мають величезні жертви, і як довго Україна може нести ці жертви, це те, що тільки вони можуть вирішити, і тільки вони можуть сказати. Без конкретної поразки російської сторони завершення війни не буде.
A kérdés azért nem egyértelmű, mert már olyan háborúkról beszélünk.
Ми знаємо, що неодноразово порушувалися зі сторони Росії будь-які договори чи угоди, і що би вони не підписали будь-яку домовленість, то навіть не було варте навіть того паперу, на чому вони це все підписали.
Ez a háború az kétezer-huszonkettőben kirobbant háború vonatkoztathatjuk az orosz-ukrán konfliktusra is. Ha viszont az orosz-ukrán konfliktusra gondolunk, és arra, hogy Oroszország mennyi megállapodást szegett és hogy szó szerint cikkel, milyen technikai feltételekkel, milyen ukrán áldozatok után ez, ez beláthatatlan sajnos.
Тому я не бачу, як цей конфлікт закінчиться, чи буде він остаточно завершений до поразки Росії, і коли вона настане, за яких технічних умов, після яких українських жертв. Це не передбачувано, на жаль.